Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Британці готові залучати інвестиції до Кременчука. У Кременчуці стане на один зелений сквер більше. Батьки дітей з синдромом Дауна дізнавалися, як соціалізувати своїх дітей. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Залучення інвестицій – це командна робота. Так сьогодні висловився виконуючий обов'язки директора Полтавського регіонального центру з інвестицій та розвитку під час підписання меморандуму про взаєморозуміння між міською владою та британською компанією у рамках програми створення у Кременчуці індустріального парку. Докладніше далі Ірина Скрипачова.
Минув майже рік, як міська влада оголосила про своє бажання створити у Кременчуці індустріальний парк на території промзони. Яким він має бути, які завдання на нього покладені, прописано у новому законі про індустріальні парки. Один із пунктів – відбір керуючої компанії, яка буде у подальшому після перемоги у конкурсі координувати діяльність іноземних інвесторів. Сьогодні у мерії відбулися перемовини із компанією-кандидатом, яку представляв президент відомої британської фірми Хемант Кумар Патак.
В Индии росла, э, индийская экономика росла под э, маленькие э, индустрии, что начинались сорок лет назад, и сегодня они миллиардные компании. Точно такой же модель, и мы хотим делать тот индустриальный парк, есть возможность привлекать инвестиции, есть уже некоторые претенденты, большие заводы производства, кроме этого по информационной технологии и э, индийская государственная организация, что со мной соединяться будет на этом, э, развитие для малой э, индустрии.
За словами віце-мера Кременчука Андрія Погрібного, конкурс на визначення керуючої компанії має відбутися вже у червні місяці. У разі попутного вітру сподіваються потрапити у першу десятку реєстру індустріальних парків та отримати вагому державну підтримку.
Основное, что дает возможность открыть производство в индустриальном парке, какие преференции бизнесу? Это могут быть и кременчужане, наши бизнесмены, пожалуйста, приходите, начинайте там производство. Оно будет с нуля в поле, но есть налоговые льготы. Завоз оборудования для производства на территории индустриального парка беспошлинный. Оплата инфраструктуры, вот город на этом теряет, но мы понимаем, что мы все-таки получаем рабочие места и налоги с этих рабочих мест. Оплата инфраструктуры освобождается, это законом предусмотрено.
Сподівається на активізацію економіки регіону і виконуючий обов'язки директора Полтавського центру з інвестицій Дмитро Лєта.
То, что вот э, говорит господин Кумар, то есть у него есть видение перспективы именно создания предприятий, привлечения тех потенциальных партнеров, инвесторов, которые готовы строить те предприятия, которые будут э, Ну, использовать самые последние технологии, которые применяются в мире.
Проведення конкурсу на визначення керуючої компанії покладено на комунальне підприємство «Кременчук-Інвест», яке сьогодні з нагоди підписання меморандуму представляв його керманич Андрій Мельник. Надалі «Кремінвест» разом із Полтавським центром сприятимуть функціонуванню єдиного вікна для керуючої компанії та забезпечуватимуть узгодження її проєктів. Як зазначив Хемант Кумара, його бізнесу в Україні вже більше двадцяти років. Починав з продуктів харчування, сьогодні займається вугільною торгівлею. Сьогодні в Україні більше шістдесяти міст, які створюють індустріальні парки. Економічна криза інвесторів поки що не лякає, а що вироблятимуть, поки що тримається у таємниці. Проте пан Кумар запевнив, якщо переможе він, у Кременчуці працюватимуть кременчужани. Меморандум підписано чотирма сторонами. Пошук потенційних інвесторів триває.
У Кременчуці на фасаді Палацу культури «Крас» незабаром з'явиться меморіальна дошка заслуженому працівнику культури України Павлу Отченашу та стане ще на один зелений сквер більше. Таке рішення сьогодні прийняла комісія з питань найменування об'єктів міського підпорядкування, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків у Кременчуці. Подробиці від Тетяни Андрієвої.
Сьогодні члени комісії на черговому засіданні розглядали два питання. Щодо першого, то воно стосувалося увічнення пам'яті відомого у мистецьких колах кременчужанина, заслуженого працівника культури України Петра Федоровича Отченаша. З таким проханням до міськвиконкому звернулася ініціативна група колишніх учасників народного хору Палацу культури «Крас», де Петро Отченаш був більше тридцяти років незмінним керівником. Ім'я Петра Федоровича, великого митця і патріота української національної культури, добре відоме не тільки у Кременчуці, а й за його межами. З хорового колективу Палацу культури «Крас» вийшло багато відомих співаків, серед яких народна артистка України Раїса Кириченко. Члени комісії одноголосно підтримали ініціативу самодіяльних артистів щодо встановлення на фасаді Палацу культури «Крас» меморіальної дошки Павлу Отченашу. Залишається відкритим питання фінансування цієї доброї справи.
Все одно будемо шукати кошти. Я вважаю, що все-таки така шанована людина, вона повинна залишитись для нащадків у вигляді цієї даже меморіальної дошки.
По другому питанню у членів комісії теж не було жодних заперечень щодо надання статусу скверу зеленій зоні біля річки Сухий Кагамлик та Спасо-Преображенської церкви на вулиці п'ятдесят років жовтня. В той же час новостворений сквер так і не отримав власної назви, хоча було запропоновано декілька варіантів.
Наш музей підготував кілька пропозицій стосовно можливої назви. Уже Василь Михайлович озвучив: сквер Дмитра Тьомкіна, сквер Володимира Константиновича, сквер Радісний, сквер Закоханих сердець, сквер Чемпіонський є в нас, сквер Кагамлицький і сквер Прибережний. Тобто є кілька варіантів, в принципі, їх можна взяти за основу, а можливо ще громадськість долучиться і додасть свої якісь пропозиції.
Тож сквер поки існуватиме без назви, її присвоять тільки після вивчення думки громади Кременчука.
У Кременчуці всерйоз взялися до справи озеленення та відродження старих традицій, насадження нових дерев і кущів та облаштування клумб на території всього міста. Цьогоріч з міського бюджету заплановано витратити півтора мільйони гривень для того, щоб зелена частина міста гармонійно змінилася, а клумби виглядали яскраво та насичено. Більше знає Тетяна Андрієва.
Міський голова Олег Бабаєв поставив перед своїми підлеглими завдання зробити Кременчук до Дня перемоги та Дня визволення чистим, зеленим та естетичним. Адже цьогоріч святкуємо ювілейну дату – сімдесят років визволення Кременчука. Тож комунальні служби напружено працюють у всіх напрямках. Роботи по озелененню Наддніпрянського міста було розпочато фахівцями благоустрою Кременчука ще минулої осені, коли на деяких міських клумбах було висаджено тюльпани та нарциси. Тож цієї весни вони вже мають порадувати кременчужан своєю красою. Цьогоріч роботи у даному напрямку продовжаться. Проведено тендери на закупівлю посадкового матеріалу. Окрім того, заплановано висадити значно більше дерев і кущів, ніж це було у минулому році.
Если мы в две тысячи пятнадцатом году высадили более шести тысяч деревьев и кустов, то на этот год, э, цифра порядка девяти тысяч пятисот пятидесяти деревьев и кустов, что значительно превышает тот объем, который был в прошлом году.
На сьогодні на підприємстві «Благоустрій Кременчука» розглядається можливість зміни зовнішнього вигляду, а точніше покращення естетичного вигляду деяких клумб, зелених насаджень та ряду зелених куточків відпочинку, які залишалися у минулі роки поза увагою комунальників. На підприємстві спеціально були розроблені ескізи зовнішнього вигляду майбутніх клумб. В перспективі реально розглядається зміна зовнішнього вигляду проспекту Полтавського та розподільчих смуг по вулиці шістдесят років жовтня та по вулиці Київській.
И, соответственно, там будут высажены новые клумбы. Э, в первую очередь мы планируем высадить туда каны, так как это вот растение, которое реально приспособилось к нашим условиям и способно выживать, несмотря на то, что есть проблемы и с экологией, и, э, скажем так, загрязненностью э, окружающей среды.
Буде змінено зовнішній вигляд клумб на площі Незалежності та у сквері позаду телеекрану. Тож в центрі міста має з'явитися ще один затишний куточок відпочинку. Відбудуться зміни на краще на бульварі Пушкіна. Тут буде висаджено невеличкі туї та заново облаштовано клумби. В планах комунальників облаштувати зелену зону біля танка, що на кругу пивзаводу, облагородити прилеглу територію біля сердечка закоханих, що навпроти РАГСу, і, звичайно ж, закласти красиву клумбу у вигляді віночка біля пам'ятника Великому Кобзареві у парку Ювілейному. Щодо парку Ювілейного, там теж буде проведена велика робота, як і в цілому по всьому місту. Практично у всіх найвіддаленіших куточках Кременчука стане затишно і красиво.
Безусловно, надеюсь, что та работа, которую проводит предприятие «Благоустрой Кременчуга», поможет нашим горожанам почувствовать себя уютно, поможет каждому из нас чувствовать себя частичкой этого города, этого места нашего. И надеюсь, что наш труд, так же как и участие каждого гражданина, каждого горожанина, безусловно, принесет пользу и как нам самим, так и будет в радость тем людям, которые будут приезжать к нам в город на экскурсии, в гости и радовать и наш глаз, соответственно, и радовать всех тех, кто будет посещать город.
На календарну дату двадцять перше березня випадає Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Щороку в Україні народжується близько чотирьохсот тридцяти дітей з синдромом Дауна, та лише двадцять п'ять з них відвідує школу. У світі вже давно існує модель супроводу таких дітей та підтримки батьків. В Україні поки що це лягає на плечі батьків та громадських організацій. Синдром Дауна – це не хвороба, а генетична особливість, тому малюки можуть стати повноцінними членами суспільства, маючи належну психологічну та медичну підтримку. В цьому твердо переконана професійна команда реабілітологів Кременчуцького центру реабілітації дітей-інвалідів, який наразі відвідує сімнадцять таких дітей віком від одного до тринадцяти років. Сьогодні в центрі відбувся семінар для батьків. Про це та інші подробиці в сюжеті Ніни Карпенко.
Подібний семінар за участю батьків зі спорідненою дитячою проблемою синдром Дауна має просвітницьку мету. Його завдання – переконати батьків відмовитись від стереотипного сприймання власних дітей, нав'язаного безтактною неосвіченістю і невіглаством соціуму.
Сегодня мы хотели встретиться с родителями и с вашей помощью тоже дать как можно больше информации о детях с синдромом Дауна, о том, как их воспитывать, как с ними заниматься, вообще на что они способны и как им в этой жизни можно, можно в общем-то, полноценно жить с нашей помощью.
Прекрасно підготовлені і доброзичливі фахівці реабілітаційного центру застосовують унікальний, перевірений роками комплекс реабілітаційних заходів від простих навичок гігієни, побутових вмінь до фізичного розвитку та формування знань, звичних для кожної дитини.
В течение четырех часов вот ребенок находится на группе и до, там, до десятка занятий всевозможных. Все те знания, которые должен э, уметь и знать любой ребенок любого возраста. То есть все то же самое, только, может быть, несколько более кропотливо, медленно, более вот, э, по, по времени это более продолжительно у детей с синдромом Дауна. Именно обучение происходит.
Звісно, чим раніше дитина потрапить, як то кажуть, до надійних рук фахівців такого закладу, тим процес реабілітації буде ефективнішим, стверджує Юлія Станіславівна.
Просто в раннем возрасте коррекции эти дети подвержены, ну, в большей степени, чем уже ребенок, там, скажем, лет восьми-девяти. И поэтому, когда такой ребенок, вот, придя к нам в год, достигает возраста там, семи-восьми лет, и он идет в школу, то, конечно, это, ну, об этом можно только мечтать. Вот есть у нас наша гордость такая, вот не побоюсь этого слова, который учится в обычной общеобразовательной школе, Артем, он учится во втором классе. Этот ребенок, все, все наши старания, вот он не просто оправдал, но он не единственный, вот, к счастью.
Найменші досягнення кожної дитини даються не просто так. За будь-якими успіхами цих дітей чималі вольові зусилля і титанічна праця психолога, логопеда, наполегливість усіх реабілітологів, вихователів та, звісно ж, батьків. Їхня віра в свою дитину творить справжні дива. Головне ж для самих дітей – відчувати, що їх люблять і приймають такими, як є. Їхньої ж доброзичливості, щирої безпосередності, сонячної лагідності і всеохоплюючої любові має вистачити на нас усіх. Можливо, вони й приходять у цей жорстоко невблаганний світ з волі Божої, щоб зробити його світлішим і добрішим, задля продовження існування людства на землі.
Нам себя уже не И такими, как вы, не стать. Так попробуйте рядом быть, попытайтесь нас просто понять.
Кременчук зустрів маленьких красунь з різних куточків нашої країни. Кожна дитина унікальна та надзвичайно красива. Конкурс краси «Бебі Стайл Кременчук» переконливо довів це. Днями три десятка чарівних учасниць презентували кременчужанам дитячий стиль, моду та власні таланти на сцені міського палацу культури.
Краса – то велика сила. Потужно розкривається надзвичайна врода у дитячих обличчях, таких чистих і світлих оченятах. Вперше у Кременчуці відбувся благодійний конкурс краси «Бебі Стиль Кременчук» – чарівне свято незабутніх вражень для дітей та їх рідних. Організатори конкурсу здійснили мрію майже кожної дитини, хоч на день перенестись у казку. Можливість стати справжнім стильним принцем чи принцесою отримали тридцять три дитини з Кременчука, Полтави, Євпаторії та Донецької області. У товаристві красунь дівчаток на сцені опинилось і двоє хлопців. П'ять вікових категорій учасників від трьох і до шістнадцяти років було представлено у конкурсі. На сцені міського палацу культури хлопчики та дівчатка опановували мистецтво самопрезентації, демонстрували своє почуття прекрасного, власний стиль, індивідуальність і талант. Кожен учасник отримав свою номінацію, в їх числі «Міс Посмішка», «Чарівність», «Шарм», «Грація», «Містер Реклама» і «Містер Бебі Стиль» та інші. Краса – це гармонія. За таким головним критерієм суддівська колегія винесла свій вердикт. Тож переможницею стала кременчужанка Катя Крамаренко. Вона отримала право представляти Кременчук у міжнародному конкурсі. У червні дівчинка разом з модельним агентством Victor and Beauty візьме участь у дитячому конкурсі краси «Літер Супермоделс дві тисячі тринадцять» у Греції.
Кременчуцький «Кремінь» повернувся з навчально-тренувальних зборів, які команда проходила в Євпаторії. Підопічні Юрія Чумака зіграли товариський поєдинок проти призерів чемпіонату Харківської області «Електротяжмашу». Суперники наших земляків виявилися міцним горішком, кременчужани поступилися один нуль. Двобій бачив Дмитро Демиденко.
«Електротяжмаш» – молода амбітна команда, яка ставить перед собою завдання виступати у другій українській лізі. Для харків'ян сьогодні, за словами головного тренера команди Сергія Осадчого, головне перевірити свої сили у протистоянні з суперниками класом вище. Тому гості із задоволенням прийняли запрошення на товариський матч і показали себе досить пристойно, у деяких моментах переграючи кременчужан за всіми показниками. Перший тайм поєдинку пройшов у рівній боротьбі. Команди грали на зустрічних курсах, а ось забили гості. Швидка красива комбінація і м'яч у сітці воріт Андрія Олійника. Відзначився Володимир Черніков.
Господарі мали шанси відігратися. Вадим Барба наприкінці першого тайму вчасно відгукнувся на подачу з правого флангу, але удар у нашого півзахисника вийшов несильним. Голкіпер гостей без проблем заволодів м'ячем. Непогані нагоди зрівняти рахунок мали наші земляки і у другому таймі. Та ворота електротяжмашу так і залишилися недоторканими. Тож поразка нуль один.
Мы заранее ребят настраивали на то, что команда очень серьезная для второй лиги, стремится в первую попасть. И для нас такой спарринг очень хороший. Кремень, мне всегда эта команда нравилась, и они к нам приезжают и с «Металлистом» частенько играют. Так что мы как бы и знали эту команду.
А вже у суботу, двадцять третього березня, Кремінь вирушить у Полтаву, де планується зіграти відразу два поєдинки двома складами проти полтавської Ворскли.
Інформаційний четвер підсумовано. Що важливого принесе п'ятниця, дізнавайтеся завтра з Кременчуцьких новин. Дивіться нас о пів на десяту, телефонуйте сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. За цим номером вас почують. Побачимося завтра. Щасти!